Компанія та Національне управління з аеронавтики і дослідження космічного простору США
SpaceX. National Aeronautics and Space Administration, NASA.
шістнадцятого листопада здійснили запуск ракети-носія з першою оперативною місією екіпажу космічного корабля
Falcon nine. Dragon two, Crew one.
на Міжнародну космічну станцію М К С. Запуск відбувся зі стартового комплексу в Космічному центрі імені Кеннеді у Флориді.
NASA.
Очікується, що астронавти Майк Гопкінс,
NASA. Michael Hopkins.
Віктор Гловер, Шеннон Вокер та фахівець місії Японського агентства аерокосмічних досліджень
Victor Glover. Shannon Walker. Japan Aerospace Exploration Agency, JAXA.
Соїчі Ногучі
Soichi Noguchi.
проведуть на М К С шість місяців. Вони займатимуться науковими дослідженнями, що включають, зокрема, вивчення впливу космічних умов на рослини та на організм людини.